3 жовтня на Новомосковському загальновійськовому полігоні під час навчань стався вибух боєкомплекту танку. Постраждали троє військовослужбовців 60-ї окремої механізованої бригади корпусу резерву. Наразі цим трьом військовослужбовцям їх життю нічого не загрожує. Вони отримали незначні травми і знаходяться на лікуванні. За результатами перевірки, яка зараз проводиться, до якої залучені представники військової прокуратури та бригади, будуть зроблені висновки, на основі яких будуть визначені ті, хто допустив до цієї події, та розроблені необхідні рекомендації для того, щоб таких подій унеможливити у майбутньому.
Попередні причини якісь є?
За попередньою, поки ми нічого не можемо сказати, йде розслідування. Я хочу наголосити, що військовослужбовці не отримали серйозних травм і найближчим часом вони повернуться до строю.